Всім привіт з гаража. Вечір, а я працюю. Е, тема наступного відео, ну, трошечки не схожа з темою мотоциклів, але не переключайте. <laughs> Дивіться до кінця це відео. По суті, без цього, що я зробив, е, тема мотоциклів не може продовжуватися. Зараз поясню чому. І це економить дуже багато місця в гаражі. Ви, напевно, вже здогадалися, що це. Зараз показую. Це є стелаж, новий стелаж. Це шикарна річ, яка дуже потрібна. Розкажу вам, чому я його зробив. Ви зараз здогадаєтесь, чому я це зробив. Дуже прикольно вийшло і недорого. Зараз скажу, буквально десь шістсот-сімсот гривень мені став стелаж. Розповідаю вам розміри і показую, розказую, що і як робив. Тож, у мене стелаж два метри ширини на два висоти. О, бачите, як я вчасно подивився. Десь сорок три сорок чотири у мене внутрішній розмір полиці. Що я робив і що використовував для того, щоб зробити цей стелаж? Кутник двадцятий, здається. Да, він найдешевший, тридцять п'ять гривень метр. Далі на металоприйомці я купив ось такі профіля, вони перфоровані, бачите, вже з отворами витисненими. Я лише досверлив деякі з них і додав кусочки, такі вирізав. Для того, щоб фіксувати верхній ряд полиці і нижній. Що ще? Болтики на шість, шайби, гровера, гайки. Зробив через гровера. Чому? Тому щоб не розшатувалося надійно, щоб тримало. Бо якщо зробити просто через шайбу, може не тримати. Ну, я для себе робив. Кому як подобається. Можна зекономити на гровері двадцять копійок. Ось, закріпив до стіни ще додатково. От. Бо він трошечки в мене шаткий був, але тому що я не давав розкосів. Це, звичайно, мінус, але в кого є лишні кошти і бажання, можна було кинути розкоси від одного кута до іншого. І получилося би набагато стійкіша конструкція. Але і я і цим довольний. Випустив дошку. Ми говорили з моїм татом, щоб випустити по двадцять сантиметрів, але зійшлися на десять. десять з цієї сторони, десять з тієї. Чому? Тому що жорсткіша конструкція. Якщо би був край дошки вже отут, то Бачите, вона, це двадцять п'ятка, вона прогинається, ну і тут не має бути чотириста кілограм. Тут максимум там кілограм сімдесят-вісімдесят буде на всю полицю, не на середині буквально. Тому десять сантиметрів з цієї сторони, десять з тієї. Ось так я зарізав. Ось так, бачите. А, всередину у нас третя кусочок повздовж різав. Е, ну, не дивіться на цей різ, може потім торцану, якщо захочу. А може і так залишу. Мені практично, ну, десь краще, десь гірше вийшло, тому що, ну, десь я не підганяв. До речі, внутрішня дошка не піджинена. Е, ці то була б у мене циркулярочка, там, може, з цим, що тримає різ, то я би всі поторцював гарно. Так, болгаркою з цим, як його, кружком по дереву. Що у нас вийшло? Ну, я вам скажу, ви, ну, ви ж розумієте, да, що це, це стелаж. <laughs> Тепер у мене точно не буде плоскогубці скочуватися з <laughs> стелажа. На рахунок цього, до речі, плоскості не, не дивився, но майже рівень, майже рівень. Ну, і я цього не добивався, підлога крива. А я різав е, по, по ідеалу, е, ну, торцював кутник. Ось. Тепер це зекономить мені масу місця, бо дивіться, я все повигрібав з-під вугла е- з гаража. Це всі циліндри, які в мене є. Дивіться, К сімсот п'ятдесят, М сімдесят два, деталі, мости. Цю частину гаража вам не показую, тому що тут капут просто. І через хвилин двадцять я загружу циліндрами весь низ, бо тому що дві полки зроблені під циліндри. Вони на двадцять п'ять сантиметрів висоти, інші на тридцять. Не договорив я, ну, бачите, багато думок, хотілося все сказати. Трошечки поспішаю, але хочу вам е, показати і розказати. Е, то на металобазі, е, це на вагу двадцять п'ять гривень кілограм, продають. Були ось такі конструкції, яких, ну, викинула якась фірма. Я їх купив там на п'ять-шість кілограм, у мене ще залишилося там збоку, я потім покажу, може. Е, готові. Я купив, вони торцовані, рівненькі, ідеальні, навіть у, у стрейчі були запаковані. Я тільки у кутнику просверлив один отвір, ну, кожен кутник на кожну полицю. І е, тільки прикрутив. Все ідеально стало, воно на драбинку було похоже, ось так. І, тобто шість кілограм цього я ще вик-, лише половину використав, е, получається шість, дванадцять таких полосочок, там двоєчка товщина десь. Ось.
дванадцять штучок використав і ще десь дванадцять є і товстіших, і важчих. Далі, що я зробив? Це я купив вже нове в магазині, як я сказав, по тридцять п'ять гривень е, метр. Е, сімдесят, сімдесят, сто сорок, двісті вісімдесят гривень у мене дві, чотири стойки. Е, це десь на гривень сто триста вісімдесят хай. І дошки, звичайно, це матеріал на стелажі. Ну, для мене шкода, але мені, ну, зрозумійте, хочеться чим дешевше, але от такий стелаж, раз, два, три, шість полок, то ну, хай там ще сто п'ятдесят двісті гривень на дошки. Тобто в районі, скільки я казав, триста вісімдесят, шістсот гривень мені став оцей стелаж, два метри довжини, два висоти. Ще можна прикрутити верхню. Я побачу, чи мені потрібно, бо тому що на цю я ще дістаю, а на цю вже треба складати, ну, закидати або е- з стільчика. Ось так. Тому це все. Я задоволений роботою і покажу вам фініш, коли я все лахміття, отут, яке в мене під ногами зараз, я переступаю для того, щоб зняти вам відео, складу на цей стелаж. Я вам зараз продемонструю це. Ну що, ось вам такий результат. Трошечки нахламив все, що тут було в проході. Раму на М-ку ще одну. <clears throat> Запаркував компресора, моторчики. І ось так виглядає. Навіть я вам скажу ось так. <laughs> Класно. <clears throat> А, і до речі, от покажу вам ці кутнички, які я купив на металоприйомки. Бачите, от такі вони. Тобто вони десь по метру довжини. Одні коротші, п'ять штук. Ну, непарна кількість, ну, але не страшно, бачите, теж десь два міліметри товщина. Тобто можна ще додати одну полочку для легких таких речей, отак як я ці склав. Там фари, бачите, КАМАЗ. Чи... Ні, це а, як його, <laughs> не КАМАЗ, а якийсь, я не пам'ятаю, як машина називається. Хто пам'ятає? Я на такі їздив, а ви їздили? <laughs> Напишіть в коментарях, бо щось е, коротке відео в шорцах з цим е, КАМАЗом е, не цей, не залетіло взагалі. сорок переглядів, такого ніколи не було. YouTube це розцінив як рекомендації для дітей, відео для дітей, і як я там не крутив, нічого не вийшло. Тому, якщо у вас був такий і ви водили такий, Самосвал, самосвал камазовський чи який, то напишіть в коментарях обов'язково. Трошечки хлама закинув, десь щось по електриці, ще закинеться тут, трошки інструменти, що там, запчастини, якісь хімія якась по, по пофарбуванню, генератори. До речі, про циліндри вам скажу. Дивіться, всі циліндри знизу повністю весь ряд циліндрами М сімдесят два забитий. Два, ну, в два ряда. А, до речі, я казав, що не буде тут чотириста кілограм, але тут десять циліндрів у ряду, а вони важать, хтось мене питав з підписників, вісім кілограм, вісім з половиною, здається, отак, один циліндр. То двадцять циліндрів, не, не складно порахувати, що приблизно сто шістдесят, ой, сто шістдесят — сто сімдесят кілограм нижня полка, верхня трошки менше, бо циліндрів менше. Це циліндри К сімсот п'ятдесят, до речі, тут ці два проточені, попісочені. Е- і один теж проточений, але вже й пофарбований, просто розпаровка лишилась. Мости там собрав. Ось. Так що такий стелажик получився, я задоволений. Кому сподобалося відео, поставте лайк, коментар. Я задоволений своєю роботою, задоволений, що багато місця звільнилося. Тепер залишиться той кут розібрати, прибрати, навести порядок і далі буде мінятися гараж. Бачите, така стіна не дуже, але хочу зробити краще. Далі буде. Підписуйтесь, коментуйте. Дякую, що дивитеся. Всім пока.